Йоу, друзі, з вами WolfeNix, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео присвячується Fortnite, де я разом з Голякою Гошею пішли в дуо за своїм топ-1. Так як Гоша раніше не брав топчика, ну треба було постаратися, тому що, як то кажуть, два скуфи пішли наказувати дітей і забирати в них перемогу. В принципі, що ми і зробили. Так що, друзі, не хочу вас затримувати, гарного вам перегляду. Раніше можна було кастоміть оружие. Наприклад, ти береш якусь галіму пушку, ідеш в магаз, збираєш золото, і в магазі ставиш приціл, глушитель, обойму, все, що хочеш.
Угу.
І оцей сезон був крутий.
Там так гарно, давай вниз.
Де?
Внизу.
Давай.
О.
Зараз нам прийдеться воювати з цією штукою, яка в воздухі літає. Бачиш, така херня?
Хмара?
Да, не хмара, а оце око Саурона, блін. Зараз прийдеться з цим воювати.
А. А як з ним воювати?
Ну, воно буде по нам стріляти, а ми повинні його якось завалити.
Тоді давай сюди.
Та вже я прилетів, уже все. Обережно, зараз появляється ця шляпа. Воювати.
А де броня?
А я відмітив на синій.
А як це? А, поняв.
Спина к спині. О, два пістолета. Ой-ой-ой-ой, my God. Look at this.
Глеб, тут теж броня.
Опа, у мене новий підписник.
Я не фуловий.
Вітаю.
Ой-йоу. Хай-йоу.
Hello, hey yo, hey yo, ми помираємо від дітей. Тіпи, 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 за мною.
Бляха, так а похилитись, ні?
Та вже нормально. Вот, хілься, от сюди, йди до мене. Я тебе прикрию. У нас тут пасажир.
Я завалив свого.
Завалив теж свого.
А, ну все.
У нас тут дуже весілля. <laughs>
Глеб, тут новачкам треба розповідати, що це таке за весілля.
Весілля, це значить, що у нас буде весело. <laughs> А.
Це коли Глеб хотів сказати весело, сказав весілля.
О, диви. Дивись. Що таке косточка? Дивись. Косточка це, наприклад, тіпи якісь ховаються отут.
Угу.
Ти кидаєш її, туди прилітає собака і розносить кабіну, типа цій локації, поняв?
Офігеть. О, крутяк.
Я ніколи не беру косточку. Шляпа повна. <laughs>
<laughs> Геніально.
Ой, я не хочу з ними воювати, ну їх нахер, чесно. Я тут так старався, ці мемчики шукав, щоб вони такі веселі були, трошки чорні. Якщо ви звернете увагу, всі двіжухи, які будуть на Twitch происходить, всі будуть. Тіп, Ігор, тіп!
А я далеко, Глеб. А де?
А міточку даш? На червоній, да? На синій.
Синя, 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 да.
Він, походу, зверху десь, так? Ох, я щас йому напіхаю.
Ну. На тобі, дитина!
Ну добре, ти сам йому напихав.
<laughs> На тобі, дитина! <laughs> Арунькаю.
Спати.
Іди спать, час дітей пройшов.
Думаю, так, зараз піду соло дуо.
Зараз я залутаю цих двох дядьок і піду.
Угу.
Ні, ну я відповідаю, в цій грі тупо класно угорать і піднімати собі настрій, але іноді і жопа горить.
Так, іноді.
Ну, в тебе, я дивлюсь, більше, ніж в мене.
Я тобі кажу, 500 годин. Дай собі 500 годин, і ти будеш постійно тут горіти.
Шопер. Ні, мені нравиться.
А куди тебе підвести, моя лялечка?
А ти стрімиш без сповіщення. Та я просто включив стрім. О, тип!
О! Бляха, я 3 роки з машини виходжу.
Типа, я стрім просто включив, а він був закритий.
Я зафоткав.
І тому сповіщення, мабуть, і не прийшло нікому. Та ладно, нічого страшного.
Це я їду чи ти? Це ти.
Да, ну у тебе ж бомжацька машина не під.
Це ти їдеш, це ти не тренди.
Ну, вийде, ну вийде, вийде.
А ні, я їду.
Ну, дивись. Оце новачок зайшов, а це вже бивалий. <laughs> Донатер. Ні, ну я тут надонатив багато, але, ну, типа, я накупив до хера. Чувак, патрон. Давай патрончики, патрончики. Мені подобається. О, look at this gun! Oh my God. I love this.
Що це? Що? Тіп, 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 тіп. Ой, як жаль.
Мінус. Там ще один. Вау, як ти його добив, мені навіть його не жаль.
Так.
Клята ти дитина, йди сюди, ми тебе залутаємо щас. <laughs>
Лутай двох. А. Де? О. Йо, я зляк. А, це ти.
Це бос, який зараз буде.
<laughs> Це бос молокосос. Ой-ой-ой, музика напряжна, Глеб, мені стрьомно. Тут-тут-тут-тут. Опа. А, це бот, бляха.
Та це оцю штуку треба знищувати. Вона лазером стріляє!
А, ой, ні-ні-ні, пішли, нафіг, патрони.
Ні, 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 тікай.
Патрони дорожче. А що це таке? Там стріляються!
Клас, ми їдемо в заміс до дітей. Якщо ми візьмемо. Я бачу їх два. Якщо ми візьмемо.
Я в пальму врізався. Глеб живий.
Розвалив трошечки.
Треба багато.
Вони заряжені.
Сильно розвалити. Пішли їх розрядимо. Не бачу дітей. Знизу, знизу. Ух, йо, це реально заряджені якісь.
Вивів, вивів, вивів! Дробовик! Knock, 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 knock.
Ну, нормально, нормально.
Нема, нема, нема хп, братан. І ще один.
Давай одразу, щоб він спать йшов.
Ще один, подожди, я хилаюсь хоча б броньку. Він наверху десь.
А чому не чутно?
Бо він засів.
Секунд.
Пісюнчик маленький.
Не. Де ти, пісюнчик маленький?
Воно топає, топає.
Де? Глеб, де?
Десь у нас. Чув, що топає чи ні?
Чую.
Я наверх іду.
Тачка їде.
Та хай їде. Він тут у нас.
Бляха.
Я накріпив тачку. Треба її взорвати к херам.
Надо його тепер вбити к херам.
Він забрав свого кента, він забрав медальйончик. Ніхера собі в нього тачка, оце він донатер вонючий.
А де він?
Та утік, убіг туди, блін. Нарезал.
Як так швидко?
Сідай на машину, поїхали за ним.
Поїхали. Ні, Глеб, мені його машина подобається.
Поїхали. Це погані зонда. Блін, куди ж він поїде ресати свого кента? А ну за мною давай, я примерно понимаю, куди він поїде. Отут ресалка. А, його тут нема.
Опа. О, стрільба, стрільба прямо, Глеб.
Де?
Отам. Десь там. Да, ось вони стоять.
Блін, чувак, ну ти.
Дуже накоцав.
А де він конкретно, скажи, внизу? Це медаліст, це медаліст, ти доколупався до медаліста, братик.
Тут зверху, зверху.
Тобі нехер чим заняться, блін. Нок один.
Nice, бачиш?
Нок!
На. І що таке медалісти?
Ха!
Не почувствовал, Глеб. Медаліст?
Ха-ха-ха! О, ти бочку взяв, хорош.
Да.
Дурачки, блін. Там ще ззаду типи стрілялись.
А де медальйон? Ти забрав?
Ні. А, медаліст, це не медалісти, додіки, блін. Піднімають, піднімають на моїй. Блін, я ж казав, що він туди поїде. Вон летить додік.
Де?
На машину бігом. Треба наказати цих дітей непослушних. Воно вони тікають, сюди! Сюди, Гоша хоче перемогу. Ну, я теж дуже хочу. Де вони, де вони, де вони, Гоша? Дивись, дивись, дивись в оба, пожалуйста. Наверх сюди поїхали, наверх поїхали, десь лутатися будуть криски.
Я дивлюсь. Так, а як вони так швидко втікають? Якийсь телепорт є чи що?
Oh, no. Ні, ні, у нас закінчився бензин. Опа! Отут внизу, на train station.
Пішком?
Щас подоїдемо, поки. Оно машина їх! Отут вони! Гошенька!
Угу.
Виходим. О, бачиш, ось.
Бачу.
Накріпить треба! Крепим, крепим, крепим!
Я підходжу трошки.
Ого. Перезарядка.
Не бачу.
У тебе бігає десь. Нок!
Норм, норм. А інший де?
Ззаду ще буду. Щас дівчинка буде літаюча. Прилетить зараз. Вона з руками.
Щось чую, Глеб.
Вона з руками.
Бачу, бачу, бачу.
Де?
Їх два чомусь.
Ого, ніхіра собі, я нокнувся. Це інші. У мене ось. Ой-ой-ой, щас б'є. Вона до тебе йде, до тебе. Отут, отут. Вони валяються між. Це інша команда, чувак. Вали тьолку цю.
Чуєш, де ти? Тебе викинуло чи що?
Ні-ні-ні, я тут, я тут.
Вона валиться з тими двома іншими.
Стой, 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 мені треба кнопки не наплутати. Бляха.
Проблем.
Завалив.
Все, я тут піднімаю, бігом. <laughs> Ха-ха! Me, please, my friend. I'm here. I need you. I need you, my friend.
Щас, Глеб.
Потом полутаешься, пожалуйста.
Нам-нам-нам. А ти що, помираєш чи ні?
Да, подивись, ще трошки.
Ну, давай вже підніму.
Ну ти молодець, хорошо розібрався. А я пішов бабу цю валить, вилітаю, ти кажеш два. Я дивлюсь на них, а подруга та на easy, короче, бігає. У нас зона, поїхали на гору. Вони по центру біля мене. Де ти? Ти мене чуєш чи ні? Медалісти прямо над нами на горі. Я їду на синю, будемо там в центрі лупасити.
А вони в колі оцьому жовтому, так? Оце коло?
Да, це вони.
Так може їм показати, хто тут батя?
Ну, щоб це не були діти.
Внизу, внизу, знизу.
Ну, понятно, оце.
Порш, ніфіга собі.
Да, тут такі тачки є, що просто плакати іноді хочеться.
Так поїхали до нього.
Без машини. Ну, поїхали.
А чо?
Поїхали. Shift нажимай, shift. Тут є джампери, можна на джампер.
Давай.
Медальйон збросили.
Давай, давай.
Вони всі скинули медальйони. Все, чуваки грають як гости. Вони тип.
На топ.
Да, вони типа скинули медальйони, щоб ніхто не бачив, де вони. А, залишилось, чувак, 10 людей.
Ти. У. Ми.
Воно внизу. Давай, давай, давай. Хто наверху, той перемагає. Давай, давай, до мене, до мене. Під нами, вони валяшаться, треба їм допомагати. Допомога — це дуже хорошо. Медальйони отут.
Оно, оно.
Перезаряджай руки. Нам в зону, чувак, нам треба в зону. Відходимо.
Угу, давай.
Сразу зону заберем. Ми можемо на машині нашій відіграти. Все одно відіграємо з машиною. Машина — це укриття.
Ах, я впав.
На край, на край, на край. Ідемо на фіолетовий край, на гору. Хто гору візьме, той переміг. Все, я наверху. 10 залишилось, 5 команд.
Вони до нас їдуть, чувак. І друга за нами.
Я до тебе. Не відходь від мене. Це дуже херово.
Бачу, чел біжить, отам чел.
Чувак, це дуже херово, якщо ми відходимо один від одного. Поэтому.
Зараз машина зламається.
Де?
Прямо, прямо туди, Глеб, повернись.
Ігор, Ігор, справа і зверху. Справа і зверху.
Я чуві.
Я справа беру, я справа беру.
Я з тобою, треба разом.
Він хилається, він хилається, він нульовий.
Нок.
Є.
Перезарядка. Никайся, никайся, никайся.
Зверху, зверху обережно.
Добив цього. Перезарядка. У них зона, у них зона. Ой, умничка!
Вбив другого.
Умничка.
Куди, куди, куди? А.
Наверх, на в зону, в зону. Залишилось 2 на 2, 2 на 2, братан. Перезаряди, все перезаряди і все, ти підхилений.
Понь, понь.
Я готовий, пігнали. Вони там внизу десь.
Залишились чуваки на зоні.
Оно, воно, вони, оно, отут, отут.
Чувак, у нас зони нема.
Іди, пішли вниз, на коленях, скользи, на коленях вниз. Вони нас приймати будуть, вони отут на мої, на синій, на синій. Під каміння давай, під каміння.
Бляха. А, вони вон на дах, на гору поїхали.
Ага, все, все, я поняв, давай. Біжим, біжим, біжим.
Один там, один там, два там, точніше. Он, два типа. Будь тут, будь тут, не йди.
Угу. А інший на машині направо поїхав.
Так, а ти казав, нас два.
Ну, 2 на 2 залишилось.
А, дві команди.
Да. Зона у них. Треба під дом піджиматись.
Угу.
А потім під гору. Медаліст у нас один.
Поняв. А вони за зоною якимось чином можуть жити?
Нет.
Ми не заліземо на гору, чувак.
Давай отак за мною, отак зліва. Оно, бачу, отут, отут, Ігор, отут. Синя.
Угу. Я теж уперся. Пендос.
Идешь, идешь? Нок один.
Нок один.
Давай, идем, давай, рашим, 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 рашим. Yes! Сюда! С пистолетами!
Топчик.
Идешь, идешь?
Нок один.
Нок один. Давай, идем, давай, рашим, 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 рашим. Yes! Сюда! С пистолетами!
Топчик.
Хорош, на ютубчик відос піде! Ха-ха! Ігоря на перший топ в дуо!
Та-да.
Вітаю, Ігорьочек! Ми по 8 зробили.
7, ревайв.
О, так ми нормально зіграли, да.
8?
8, у мене 8-6, в тебе 8-7. Класно.
Прикольно, прикольно.
Да, хорош.